Результат співпраці: у Кетрисанівці Бобринецького району завершився ремонт місцевої школи. Він тривав два роки. До цього школа майже не опалювалася. Більше ста п'ятдесяти учнів навчалися в холодних класах. Понад два з половиною мільйони на ремонт школи – це європейська допомога, кошти уряду Німеччини. Куди їх витратили, розкаже наша Олександра Ільченко.
Вже першого вересня першачками школи стануть понад двадцять дітей. Навчальний рік вони розпочнуть в оновленій школі. А в опалювальний сезон запрацює новозведена котельня. У ній два теплогенератора потужністю двісті кіловат кожний.
Котельня у нас була у підвальному приміщенні. Котельня опалювала тільки півшколи. Спортивний зал взимку не опалювався, їдальня не опалювалася. Ну, після того, як, звичайно, встановили таку котельню, потужні котли, тепер котли тим більше на різних видах палива, тепер опалюється вся школа.
У школі сто дванадцять вікон замінили на енергозберігаючі склопакети, встановили металеві двері. Школу відновлювали понад два роки. Загальна вартість проекту перевищила три мільйони гривень. вісімдесят відсотків дав Український фонд соціальних інвестицій. Решта – кошти районного і сільського бюджетів та територіальної громади.
Якщо ми візьмемо Кетрисановку, дуже активна громада, дуже активний директор школи, і тому тут прийшли ще додатково кошти. Де активна громада, де громада є людина, яка знає, що їй потрібно, що для, для даного об'єкту, там є завжди можливість знайти кошти і їх дати для, ті, для вирішення даних питань. Де пасивна громада, там тяжко, бо ми не можемо з Кіровограда чи з Києва знати, що для даної громади потрібно.
Чим ми будемо чіткіше демонструвати, що ми згуртовані і що ми хочемо змінювати своє життя на краще, тим більше до нас будуть повертатися обличчям різні фонди, різні країни і підтримувати нас.
За останні три роки інвестиції фонду в області до п'ятдесяти мільйонів. Це об'єкти соціальної сфери, школи, садочки, медичні заклади.
два мільйони вісімсот тисяч, це вісімдесят процентів це кошти уряду Німеччини, це є кошти, які дав Український фонд, через використані через Український фонд соціальних інвестицій. Це, оце наша допомога в даному проєкті. І в загальному Бобринецькому районі Український фонд соціальних інвестицій інвестував приблизно двадцять мільйонів гривень.
За умовою співпраці два відсотки загальних витрат, а це тридцять п'ять тисяч гривень, внесок жителів.
Люди відкликнулися. Молодці. Людям це інтересно, тому що ну, це наші діти, це наше будуще. Це дуже приємно, затишок у класах зараз і тихо стало, і тепло.
Очільник області вручив директору школи сертифікат на придбання нового комп'ютерного класу з мультимедійним обладнанням. Олександра Ільченко, Володимир Волок. День за днем.